Ми живемо на чудовій планеті Земля. Люди їздять на авто, які заправляють нафтою. Для людських потреб щодня видобувається близько десяти з половиною мільйонів барелів нафти. Розвиток науки привів до стрімкого збільшення населення, яке на сьогоднішній день досягло семи мільярдів чоловік. Але разом із народжуваністю росте й безробіття та голод. Кожні три з половиною секунди вмирає одна людина від голоду. Низький рівень життя досягає колосально високих позначок. Люди у промислових цілях вирублюють ліси, що призводить до забруднення повітря. Також штучно висушується земля для збільшення території ріллі. Але планета відповідає нам тією ж монетою. Настав час для рішучих дій, для запобігання екологічних катастроф та збереження ресурсів Землі для наших нащадків, адже здається, що ми робимо дещо не так.